У тимчасово окупованій Горлівці пролунали сильні вибухи.
Галактика, прилет.
Місцеві пабліки пишуть, в результаті обстрілу загорівся колишній Епіцентр. Росіяни перетворили його на ТЦ «Галактика». У місті було щонайменше 15 прильотів. У сусідніх із гіпермаркетом будинках вибило шибки. В результаті пожежі будівля Епіцентру вигоріла вщент. Горлівка – це місто у Донецькій області. Росіяни окупували його майже 10 років тому, у квітні 2014-го. В березні минулого року ЗСУ змогли зайти в Горлівку і взяти під контроль частину міста. Але втримати позиції не вдалося. Надалі українські воїни почали уражати військові об'єкти росіян на території міста. І от у середини грудня, в день сухопутних військ, штурмова група 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила звільнила терикон поблизу Горлівки.
Днем сухопутних військ України! Позаду нас наша українська Горлівка, наш Донецьк. Донбас – це Україна! Ми обов'язково переможемо! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Як гарно майорить. Скоро таки над Горлівкою буде.
Попри складні умови, штурмовики змогли зайняти позиції ворога, які він контролював ще з 2014 року. Під час бою наші воїни також захопили полонених.